Ні, навпаки, не надо. Давай ще одну.
Тут такий е, цей відкритий дах, як в ресторанах.
Да. Так наверху там геть тераса.
Ну я ж кажу, там геть можна жити. Гарно.
Ой, а то прибери оцю проволоку.
Так вона хай її відро кидає, та й все, на що вона треба.
Так вона її воно, ми ж прицеп ми возить буде.
Так я ж про це й кажу, відро що будете руками тащить?
А чим ми відро таскаємо?
О, це кришка.
Я за велику кажу тобі.
Завелика. Вона завелика.
А, ну я думала, бо воно буде гнити, може що.
Та це вудка.
Там скло обережно.
Так бери з Камілою разом, що ти стоїш?
Давай я скло, краще я буду робити.
Будеш одне скло нести?
Так а що, хай лучше пусти.
Олаш. Перестань копать.
Я не буду тут копати.
Ти щас собі по нозі бахнеш. Це крісло не викидай. Це жарт. Матвій, гляди на очі собі те болото не наді. Викидай в смітник.
Що це захисні окуляри?
В сміття викидай.
Коштують сто мільйонів гривень.
Каміла, не треба нагрібати повні руки. Потрошки.
А тут не важко,
Як там ото, коли ото несуть індіанці і танцюють? Що там за музика?
А, ні, то давай крюк.
Ну, я ж кажу, що там за музика? І танцюють, глядіть, не бахнеться.
Ой, було, було, було.
Каміла, чого ти ходиш у футболці новій?
Да, і мама за, за неї давала, бо вона на ній їздила гуляти і все.
Ну і що? Це Машина футболка, їй сто п'ятдесят лет. І що з того?
Это раритет. Вінтаж, вінтаж. Знаєш, скільки вона коштує?
Свінтаж.
Там пісня так.
О, точно!
А, да.
Гляньте на Матвія, він щас поки собі ногу не розрубає, легше йому не стане.
Ну, давай кирпичи. Я це... А що?
Впало, побило счетчик, вікна, блядь. Вона і та вітрова доска, і воно його просто вместе з досками. Так що, якщо
Ти. Діти є? <laughs> Що тут у вас? Поле? Каштан. Каштан, вставай. Ай-яй-яй-яй.
Ви їх перев'язуєте будете?
А він весь такий, чого тут тоненький буває?
Що, що? Та ні, то ж сотка, нам двохсотка.
М.
Да. Тобі
Бачив, як тут тріснула стеля? Оце ж те, що на дворі сюди теж, бачиш, прийшло як. Аж воно вся тріщина, тріщина, тріщина. Бачиш? І стіну нову будувати будуть, і, і, і дах, все.
Ті, ті сфотографируй духовку.
Я знімаю. Фотографувати не цікаво.
Открывай.
Та вони ж там іще навіть не встали.
Нічого, це ж таке тісто їм.
Так я бачу, гарно все видно. На що мені їх відкривати? Так вони там що, вже гріються?
Да-да.
О, тісто яке гарне. Жовтюще.